Юначе, кажу тобі, встань, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми разом з вами говоримо про Воскресіння єдиного сина вдови, яка е, йде слідом за оцим своїм сином і тяжко плаче. Зустрічається е, смерть із дателем життя. Датель життя Ісус, який змилосердився над жінкою. Він навіть не змилосердився, як описує Євангелист Лука, над тим єдиним сином, але змилосердився над тією жінкою, яка йшла і плакала за своїм єдиним сином. І ще й до того всього вона була вдовою. Уявляєте, яке горе, дуже величезне горе цієї жінки, яка не досить того, що поховала свого чоловіка, а зараз іде і ховає свого єдиного сина. Сина, який, напевне, що був її життям, який заставляв її жити на цьому світі, який дарував їй якусь певну надію, який, в якого радше текла її кров, і вона його ховає. Як це нам зараз є е, близьке всім нам? Чи ми неодноразово зараз за час цієї е, страшної війни, чи ми неодноразово бачили матерів, які ховають своїх дітей, плачуть, ідуть слідом за ними і тяжко riдають. Riдають, бо, можливо, це і так само був їхня єдина надія, єдиний сенс життя. І це є дуже страшно. Але ми бачимо, що Христос є той, який може подарувати життя. Той, який Він оживляє людину. Той, який хоче людину назад оживити до іншого життя. І Христос так і робить. Він що робить? Змилосердився над тією жінкою. Ми не знаємо ім'я тієї жінки. Тим більше в той час е, таку увагу жінці е, давати це взагалі було неприпустимо. Але Христос, Він бачить страждання тієї, і напевно, що Він під нею бачить ту, яка скоро буде також плакати е, за ним, тобто Марію, яка, напевно, що так само буде прошивати її меч серце, і вона буде страждати, дивлячись, як розпинають його єдиного сина Ісуса. Христос є той, який завжди дарує, е, дарує життя. Бог є завжди той, який завжди робить щось добре. Ми дуже часто е, Бога можемо запитувати, чого Господь так само поводиться. Навіть зараз ми запитуємо Бога, чого Господь допускає ці всі страждання. Чого Господь допускає, що можуть помирати невинні люди? Чого Господь допускає, що може, е, може помирати єдині сини у своїх матерів?
Але, дорогі в Христі, ми Бога запитуємо, але чи ми реально Богові дякуємо за цей дар життя? Знаєте, який є абсурд цього е, життя? Можна, е, дехто оплакує, а дехто вбиває. Важливістю є то, що дехто стає причиною вбивств. До цього моменту, уявіть собі, як скільки сталося різного роду вбивств, різного роду е, каліцтв, які принесла ця страшна війна. Ці агресори, які йдуть і безжалісно нищать все наше. І до цього моменту ще є люди, які е, йдуть і так само вбивають, але вбивають найцінніше своїх дітей, дітей в своєму лоні. Матері, які можуть убити свою єдину дитину. Можливо, це єдина дитина. І сьогодні, дорогі в Христі, дивлячись на страждання оцієї матері, яка є вдовою, застановімося собі одне. Чи ми молимося за тих дітей, які е, зараз вони у небезпеці, що їх можуть убити їх власні матері? Це раз. І що ми зробили для того, щоб дарувати життя? Ми даруємо життя. Бог – це той, який дарує життя. Знаєте, яка була е, найбільша проблема, е, тепер сучасна проблема? Е, у Бучі сталося те, що одна жінка була зґвалтована агресорами. І сталося так, що вона завагітніла. І це розповсюдило на загал, але ця жінка, вона була віруюча, віра, вірила в Бога. І сказала, що вона хоче залишити цю дитину. Знаєте, що зробили християни, ті, які е, себе вважають християнами і ходять до церкви, святять Пасху, все, що, що приписано, колядують. Вони осудили цю жінку. Вони сказали, що це неправильно. І, дорогі в Христі, християнин несе життя. Бог несе життя. І як би ми не хотіли, як би нам не подобалося, я не можу бути тим, хто вбиває. Я маю бути тим, хто дарує життя. Життя, я маю на увазі зараз про аборт, маю життя про життя, те, яке Господь зачинає у лоні матері. І тому, дорогі в Христі, сьогодні е, ми роздумуємо над тим, чи я часом не є також інструментом агресії стосовно тих, кого Бог мені подарував. А якщо я став, чи я покаюся в цьому?
Дуже тяжко переживають жінки, особливо цей постабортний синдром. Але ми маємо розуміти, Господь прощає. Бо кожен з нас, він може допустити у житті якихось помилок. І Господь готовий простити всім нам. Нам, нам потрібно тільки прийти до Христа і перепросити Його. Одне таке є, одна така є притча про двох вовків. Знаєте, які, один такий, е, така притча говорить про те, що у людини живе два вовка. Перший вовк – це той, який злий. Він завжди е, людину штовхає до чогось злого. Він завжди людину штовхає до, до, до зла, до недобра, до того, щоб шкодити, до гніву, до злості, до помсти, до заздрості. Він завжди це людину робить і штовхає її. Інший вовк – той добрий, який завжди людину стимулює до чогось кращого. Стимулює до любові, до добра, до прощення. І запитали одного мудреця, каже, а як розрізнити, який вовк мені перемагає? А він каже, той, кого ти годуєш. Тому треба задуматися, кого я годую в своєму житті. Якого вовка найбільше я в собі годую? Чи злого, чи доброго? Тому, дорогі в Христі, будьмо тими, хто дає життя. Життя, яке Господь нам дарує, яке є безцінне і яке не вартує взагалі не цілого цього світу. Життя кожної людини – це є найбільша цінність, найбільше, що Господь міг нам дати. Тому задумаємося собі сьогодні. Помолімося сьогодні, от після цієї проповіді, помолімося один раз Отче наш і Богородице Діво, намірені за всіх тих дітей, які є зараз у небезпеці. Небезпеці того, що можуть їх знищити їхні власні батьки. Помолімося і попросимо Бога, щоб Господь дарував їм побачити світло цього дня, побачити цей прекрасний Богом сотворений світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!